Вітаю вас на каналі Юний Нумізмат, і сьогодні у нас вже традиційне відео про топ-10 лотів на Violity. Що ж, не буду тягнути ваш час і переходимо до огляду. Але зачекайте. Хотів подякувати тим, хто підписується на канал, ставить лайки або пише коментарі на підтримку каналу. І, до речі, у нас вже в Ютубі 30 підписників, тому заходьте в мій телеграм-канал, де скоро буде розіграш. Всіх чекаю. Переходимо до огляду. Десяте місце у нас посів рубль 1924 року у стані МС-66. Цей срібний рубль – одна з перших масових монет СРСР. Його ще називають «плужник» за образ трудового героя на реверсі. Випущений він у Ленінграді і символізував союз пролетаря і селянина, основу радянської ідеології. У такому стані МС-66 ця монета виглядає так, ніби щойно вийшла з монетного двору. Її не торкались ні обіг, ні час. І продана вона була за 70 тисяч 5 гривень. Дев'яте місце – це подвійний Фрідріх Дор 1801 року, Прусія. Золотий подвійний Фрідріх Дор викарбований у Берліні. Монета епохи політичного буревію, коли Прусія боролася проти Наполеона, а сам Фрідріх III готував реформи, які змінять Європу. Ці монети вважалися зразком точності. Навіть у Російській імперії ними розплачувалися як золотою валютою. І продана вона була за 108 тисяч 754 гривні. Восьме місце у нас посіла 5 рублів 1894 року. Слаб PCGC, стан АЮ-50. Останній золотий п'ятирублевник царя Олександра III, імператора, при якому Росія будувала залізниці, розширювала кордони і не вела жодної війни. Саме цей цар дав старт Транссибу, найдовшій залізниці світу, а ця монета остання випущена за його життя. Була продана дана монета за 110 тисяч гривень. Набір ікони співдружності 2008 року включає три золоті монети з унікальними номіналами та вагою, що символізують кожну з країн співдружності. Велика Британія випустила монету «Суверен», номінал 1 фунт, 22-каратне золото, вага 1/4 тройська унції.
Канада випустила монету «Кленовий лист». Номінал 50 канадських золотів, 24-каратне золото. Вага також 1/4 тройської унції. Австралія випустила монету «Кенгуру». Номінал 25 австралійських доларів. Також із 24-каратного золота. Вага 1/5 тройської унції. Загальна вага золота в наборі близько 0,7 тройської унції. Монети випущені в якості пруф, що означає високий рівень полірування та чіткості деталей. Що ж, цього тижня топ доволі дивний, тому що даний набір був проданий за 110 тисяч гривень. Тобто сьоме місце було продане так само, як восьме місце. Доволі дивно, але це повториться, тому дивіться далі. Шосте місце. Рубль 1834 року. Олександрівська колона. Стан АУ СЛАП PCGC. Гімн перемозі над Наполеоном. Цей рубль – офіційна пам'ятна монета, присвячена встановленню Олександрівської колони в Петербурзі. Колона без цементу, монета без дефектів. Монета точно відтворює рельєф самої колони, аж до деталей. Це не просто гроші, а мініатюрний пам'ятник. І продана вона була за 120 тисяч гривень. А ви дивіться далі, бо там ще цікавіше. П'яте місце – Будда. 11-ликий, восьмирукий, бронза. Перед вами Будда милосердя. Кожен з 11 облич бачить страждання, кожна з восьми рук рятує від них. Це не декор, а предмет глибокого ритуального значення. Такі статуї стояли у храмах і монастирях. Їх рідко продають, особливо в збереженому стані, з такою деталізацією. І продана вона була за 120 тисяч 1 гривню. Вдумайтесь, четверте місце перебиває п'яте місце всього лише на 1 гривню. Цього тижневий топ доволі дивний. Четверте місце – статуя Лев цар звірів. Справжній хижак із бронзи. Автор – французький скульптор Барі, відомий у 19 столітті як король анімалізму. Його твори прикрашають музеї й палаци Європи. Барі – фаворит Наполеона III. Його левів ставили в імператорських залах. Цей майже музейний. І проданий він був за 120 тисяч 1 гривню, так само як попередній лот. Та що ж коїться з цього тижневим топом? Я сам не розумію.
Третє місце – Орден Леніна. Найвища нагорода СРСР. Орден Леніна. І цей екземпляр один з ранніх. Ним нагороджували лише найкращих командирів, вчених та робітників. З цим орденом йшли не тільки привілеї, а й почесне місце в історії. Його вручали особисто під звуки гімну. До речі, даний орден росте в ціні дуже часто через те, що він має в собі золото, срібло та платину. І як тільки один метал росте, росте і його ціна. І він був проданий за 128 тисяч 1 гривню. Друге місце. Повний комплект нагород підполковника зв'язку з документами. Це не просто набір, це особиста історія героя. Підполковник служби зв'язку, його бойові ордени, медалі, документи – усе збережено. Справжній родовий архів. Зв'язківці – це ті, хто тримали фронт на зв'язку, працювали під вогнем, відновлювали кабелі в окопах. Вони були невидимою артилерією армії. І проданий був даний набір за 154 тисячі 901 гривню. І перше місце у нас посів талер Рудольфа II, Йоахімсталь, 1605 рік. Рудольф II – імператор, що зібрав при своєму дворі геніїв епохи – Кеплера, Тихо Браге, Парацельса. Йоахімсталь – це місце, де народився долар. Саме ці срібні талери стали прабатьками сучасної валюти долара. Назва пішла від йоахімстальських талерів. І проданий був даний талер за 158 тисяч 418 гривень. Що ж, друзі, а я дякую вам за перегляд. І ще раз хочу подякувати людям, які стабільно підписуються, ставлять лайки і пишуть коментарі на розвиток каналу. Якщо ви можете це зробити також, то зробіть, буду дуже вдячний. І нагадую, що залишилось тільки 10 людей в телеграм-каналі добити, і буде розіграш. Тому всіх чекаю.